Привіт, таке коротке відео по тому, що відбувається з замовленням мого крапельного зрошення, яка ситуація. Почавши обдзвонювати різні інтернет-магазини для того, щоб визначити, де мені краще купити, де мені буде дешевше замовити, де більш якіснішу консультацію мені нададуть, щось порекомендують, що мені треба замовити. Переймуться моєю, так би мовити, ситуацією і допоможуть мені вирішити цю трудність. Я подзвонив в кілька магазинів. Перший магазин каже мені, ну, допомагає, допомагає, там консультант, жіночка розказує, все розпитується. Потім таке питання задає: відразу формувати замовлення, ви будете замовляти у нас? Я кажу, ні, я спочатку хочу дізнатися, які ціни, чи є у вас все, що мені потрібно, ну, чи зможете ви мені допомогти, ви мені все розказуєте, я записую. І велика ймовірність, що я вас замовлю. Вона каже, ну, знаєте, для такого в нас є сайт, ви можете там собі зайти, все подивитися. Кажу, я не сильний в цьому питанні, я тільки що, ну, так більш-менш почав розуміти, що який термін означає, от там різні термінологія в цьому питанні. Тому мені важко самому орієнтуватися на сайті, я сам не можу. Кажу, я розумію, що я можу зайти на сайт, вибрати все, що мені потрібно, і замовити. От, але такі інтернет-магазини, які не хочуть зі мною спілкуватися, які кажуть, ми на вас не маємо часу, у нас є інші клієнти, які кажуть, зайдіть на сайт собі, подивіться. Я їх, кажу, відразу викреслюю, я в них замовляти точно не буду. Велика ймовірність, що я замовлю в того, хто буде мені допомагати, надавати таку консультаційну підтримку по телефону. І якщо таких знайдеться кілька магазинів, то велика ймовірність, що до одного з них я повернусь і замовлю. Ну, та жіночка каже, та в мене теж, ну, в принципі, я теж можу вам допомогти, давайте допоможу. І от вона мені допомогла, я все позаписував, получається, мені треба десь приблизно, як попередньо я рахував п'ять тисяч на крапельне зрошення, то зараз я побачив, що, мабуть, тисяч шість треба буде на крапельне зрошення. От. Потім в інший магазин я позвонив. Там також взялися вирішувати мою трудність, допомагати мені з цим питанням, консультувати мене. От. І потім сказали, що ми вам передзвонимо. Ми вам зараз передзвонимо, почекайте. Зараз, каже, я все там дещо ще уточню, щоб вам якнайкраще допомогти, і передзвоню. Так мені ніхто й не передзвонив. Вже пройшло немало часу, ну, маю на увазі не хвилин, не годин, а днів. Ніхто не передзвонює. Це був другий магазин.
В третьому магазині там теж почав мене консультувати, і бачу, він ну, неохотно якось так то все робить. Просто сказав в загальному, а то все решта, що вам треба, буде коштувати гривень п'ятсот-шістсот. Я взагалі не очікував такого, ну там по-любому має бути не п'ятсот-шістсот гривень, а ну, ще як мінімум більше тисячі або кілька тисяч. І він так, ну якось наша розмова закінчилась. І все. От я стикнувся з тим, що коли я мав інтернет-магазин, ну так само мені, коли вже часто до тебе дзвонять, щось там консультуються, ну ти просто якось розумієш, що можна піти легшим шляхом, але водночас я розумів, що коли підеш легшим шляхом, а я ж працював сам на себе, то від того залежить мій заробіток. Якщо люди вони не працюють самі на себе і йдуть легшим шляхом, то ну, якщо вони просто зарплату получають, то від цього вона не залежить, мож, ну, їхній заробіток, мабуть, якщо вони ніяких премій, відсотків не получають там за проданий товар. От. А якщо це також були власники, які працюють самі на себе, підприємці, то вони роблять, не знаю, ну, маленьку помилку роблять, що так. Тому що якщо вони відшиють в місяць два таких клієнти, як я, от, так то за рік, можна сказати, вони, ну, від тисячі, від п'ятсот до тисячі доларів, я думаю, вони втратять за рік, відшиваючи таких клієнтів не по своїй волі, може навіть відшиваючи, а просто таким своїм ставленням, що вже мені не хочеться ні з ким говорити. От. І от тої тисячі доларів чистого прибутку їм би вистачило, мабуть, і податки заплатити, і може ще там якісь розходи якраз всі покрити, покрити. І менша кількість підприємців казали, ой, невигідно працювати. А якщо подумати, то ж буде ланцюгова реакція. Наприклад, не відшили мене, я в них замовив, я ще комусь порекомендував, або розказав про них от вам в Ютубі. І скільки ще приведу таким чином клієнтів. Ну, йдіть на сайт і все там собі дивіться. Та я ще сам знаю, що можна зайти на сайт і дивитися, але я не хочу помилятися, хочу зрозуміти, як, що, до чого. В одному магазині мені порадили, ага, у вас малина, то значить вам треба просто таку щільову ленту, без емітерів. В іншому кажуть, ага, у вас малина, значить вам щільова не підходить, вам треба емітерну. Попробуй зрозумій, дві думки, яку мені треба, таку чи таку. Ну, більше схиляюсь до емітерної, тому що там більше так внятно і переконливо пояснював консультант чи консультантка, вже не пам'ятаю там, хто з них це казав. Так що такі то справи. Поки що терміни мене не підганяють, і я думав, ну казав, що поїдемо десь цього тижня в Лубни, спеціально то все купляти. Ну, але в Лубнах там, якщо воно є, хтось з вас, підписників, писав, що є там якийсь магазин, де є крапельне зрошення, От, але ж я ще планую поїхати в Полтаву і зайти в епіцентр. Подивлюсь, яке, як там воно все відбувається. Ну, там то точно є. От, але наскільки мене проконсультують якісно, наскільки я зрозумію, що треба мені там брати, чи вплине це на те, що я там візьму. Якщо вже я там не візьму, от, то тоді я вже буду або купляти в Лубнах, або ж замовляти по інтернету. Ще маю деякі магазини попередзвонювати там, побачу, як будуть там відноситися і наскільки мені якісну і професійну таку консультаційну допомогу нададуть в цьому питанні. А з мотоблоком то ми прицінилися, ми зрозуміли, за яку суму можемо взяти, яка його потужність, якого нам вистачить, зрозуміли то все. Тільки одне от мене бентежить, може ви порадите, чи з власного досвіду, чи що вам інтуїція підказує, якого краще брати, дизельного чи бензинового. Ну там мотоблока, чи мотофреза, чи мотокультиватор, як правильно називається. Ну я просто кажу мотоблок. Так зрозуміло. Дизельний чи бензиновий має бути? В чому їхня різниця? Ну, тому що по ціні і по потужностях можна взяти і так, або такого, або такого. Просто різні там фірми, різні моделі. Получається, теж там є кореляція. Може бути більше кінських сил, але він легший. А як легший, мені казали, він тоді підскакує, не так углубляється фреза. Навіть казали, що краще брати тякшого, але ну, може бути на одну кінську силу менше, але лучше, щоб він був тякший, сама його маса, там не сто кілограмів, а сто двадцять, щоб було, а не сім лошадок, а шість. Що лучше такий вибір робити. А от стосовно бензинового чи дизелевого, я не знаю, ну, який брати. Можна такий, можна такий. Чекаю ваших порад на цю тему. Чи з власного досвіду, чи так, навіть якщо у вас нема мотоблока, ну, напишіть, який краще взяти. Так що, дорогі підписники, останній місяць зими, скоро будемо садити, поливати, все закрутиться, завертиться, залишайтеся на зв'язку, далі буде цікавіше. Хто не підписаний, нажміть підписатися і дзвіночок зверху. До нових зустрічей!